Всім доброго дня! Запрошую вас на мою кухню. Сьогодні буду готувати піцу тортілью. Готується ця страва швидко і добре підходить як смачний перекус. Підписуйтесь на мій канал та дізнавайтесь про цікаві, прості і смачні рецепти. Що ж таке тортилья? Тортилья – це тонкі палянички з кукурудзяної або пшеничної муки. В даному випадку ось у мене такі є куповані тортильї. Ось вони. Якраз у пакуночку є чотири штучки. У Мексиці тортилья є однією з головних національних страв, і вона є основою для приготування різних рецептів. Ну а я сьогодні приготую на її основі смачну піцу. Які ж переваги в приготуванні цього рецепту? По-перше, ніякого тіста і муки, швидкість і простота в приготуванні, це бюджетна страва з улюбленою начинкою. Що ж мені потрібно для приготування такої піци? Тортилья, ковбаса, твердий сир, яйця, цибуля, помідора, маслини, кетчуп, майонез, трішки вершкового масла, сіль і перець. Підготую продукти для формування піци. Саме перше я візьму яйця і змішаю їх вилкою. У мене яйця домашні. Ось таких два яйця. Трошечки посолю і поперчу. Тепер додам туди нарізану цибульку зелену і також перемішаю. Все. Тепер потрібно нарізати ковбасу кружальцями. Далі беру сир твердий і натираю його на терці. Тепер беру помідору свіжу і нарізаю її кільцями. Беру маслини і нарізаю ось такі теж кілечка.
Ну, а тепер починаю готувати піцу. Мені потрібно на розігріту сковорідку додати вершкове масло і вилити яєчну суміш. Так, виливаю яєчну суміш і готую ось такий омлет. Тепер формую піцу. Беру дечко, застеляю його пергаментом, викладаю одну тортилью, змащую майонезом. Тепер поверх майонезу викладаю омлет. Так, омлет я виклала. Далі кладу ще одну тортилью і змащую її кетчупом. Далі розкладаю ковбасу. Тепер викладаю зверху помідори і маслини. А тепер засипаю тертим сиром. Піца сформована, тепер її потрібно запекти в духовку. Я ставлю її випікати в розігріту духовку до сто вісімдесят — двісті градусів на десять-п'ятнадцять хвилин, в залежності від напруги. У мене ще залишилося дві тортильї. Поки буде пектися перша моя піца, я буду формувати другу і спечу ще одну піцу. Ставлю в духовку. Ось я витягнула вже з духовки свою піцу. От приготувалася вона швидко, на мій смак і дешевше, звичайно, купованої, як в магазині. Зараз попробую відрізати шматочок і показати, яка вона є всередині. Ось така вона получилася всередині. Дуже така соковита, ніжна, не пригоріла ніде, сир розплавився.
Пропоную вам приготувати ось таку смачну піцу. Дякую вам за перегляд і підписку на мій канал. Якщо вам це відео сподобалося, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Чекаю ваших коментарів. Діліться ви своїми варіантами приготування швидкої піци. Шануймо і підтримуємо українське. Бажаю всім мирного неба. Будьте здорові! Бережіть себе. До нових зустрічей на моєму каналі.